Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець. Нещодавно в оновленні 1.23 розробники ввели у гру випадкові події на 4 із ігрових мап. Згідно із задумом, це має урізноманітнювати гру. Зміна рельєфів посеред бою має додавати динаміки бою, відкривати нові тактичні можливості. І мушу зізнатися, це виглядає дійсно ефектно. Але ефектно не означає ефективно. Тому давайте з вами разом прискіпливо подивимось на ці випадкові події та спробуємо визначити, наскільки вони дієві в рамках зміни ігрового геймплею. Тому запасайтесь смаколиками, бо ми починаємо свою подорож випадковими подіями worldoftanks. Поїхали! І почнемо ми свій огляд з випадкової події на карті Стара Гавань. Забігаючи наперед, скажу, що, на мою суб'єктивну думку, ця подія є менш масштабною за видовищністю, ну а також за ступенем впливу на ігровий процес. Ось так ця подія виглядає зі сторони правого респауну. Внаслідок падіння збитого військового літака маємо руйнування центрального в'їзду в цей так званий бункер. Якщо ж ви в момент аварії перебуваєте на даху цього бункера, то цю подію ви можете бачити ось в такому ракурсі. Ну і так би мовити, для повноти вражень, давайте ще подивимось на цю подію зі сторони лівого респауну. Ось так це виглядає падіння літака. І дійсно, як можна бачити з цих повторів, масштаби руйнувань є незначними, тому якщо ваша техніка не перебуває безпосередньо під цим дашком невеличким, то їй нічого не загрожує. Ну, а якщо ж на момент цієї випадкової події ви перебували всередині цього ангару і мали намір виїхати в північному напрямку, якраз на цей виїзд, то, забігаючи наперед, скажу, нічого у вас не вийде, тому що завал суцільний і виїзду тут уже більше не існує. Якщо ж оцінювати вплив цієї події на ігровий процес, то, на мою думку, нічого суттєво вона не змінює. Можливо, для танків всередині бункеру, які хотіли скористатися цим виїздом, доведеться витратити більше часу для руху через інші ворота. Якщо ж розглядати це місце для подальшої позиційної боротьби, то тут і раніше танкам з бронею можна було намагатися танкувати, граючи від стовпів цієї конструкції. Нові ж позиції біля руїн можуть і надалі прокидуватись ворожою артилерією. І далі переходимо на карту Прохорівка. Тут випадкова подія відбувається, але, до слова, може і не відбутися взагалі, що на моїй практиці було частіше на алеї приблизно посередині мапи. Суть події полягає в тому, що падають і розбиваються два збиті бомбардувальники. І це також на практиці виглядає доволі ефектно.
Найбільший вплив на ігровий процес впливає те, що при падінні літаки просто викошують на своєму маршруті всі кущі та дерева, які до цього могли використовуватись в першу чергу легкими танками для непомітного просування вглиб оборонних позицій та підсвічування ворожих машин. Тепер прошмигнути непоміченим навряд чи вдасться. Натомість вздовж алеї залишається чимало уламків від знищених літаків та незначні зміни в ландшафті. Це, в свою чергу, може використовуватися як укриття від ворожого вогню та для поступового просування вперед. Натомість мушу відмітити, що переважна більшість цих нових укриттів не врятують від вогню артилерії, а тому слід це також враховувати. Загалом цю подію оцінюю як позитивну. Хоча б розробники могли випалену траву додати не одразу з початку бою, а безпосередньо вже після події. Сподіваюся, що ця випадкова подія додасть більше екшену на самій алеї, а не лише сподівання на дії толкового алтивода у союзній команді. Можливо, нові укриття змусять важкі танки, які їдуть на алею, не стояти в кущиках, а їхати вперед та продавлювати цей напрямок. На черзі в нас випадкова подія на карті Руїнберг. І одразу хочу зазначити, що по змінам ігрового процесу вона мені сподобалася найбільше. Суть події полягає в тому, що відбувається авіаційне бомбардування центральної частини міста, внаслідок чого руйнуються будинки в двох кварталах, прилеглих до площі з фонтаном, та з'являються нові проходи, що відкриває обом командам нові напрямки для атаки. І скажу так, це дійсно додає динаміки бою та відкриває нові тактичні можливості. Як видно із загального плану, прямо зі шпилю міського костелу, авіабомби падають і на інші, більш великі квартали, але фактичне руйнування відбувається лише в цих двох трикутних. Саме тут, як правило, накопичуються важкі танки, які не можуть безпечно переїжджати центральну вулицю внаслідок її прострілу з маленького міста. Тепер же можливо більш швидко та безпечно переїхати з одного кварталу в інший і вже там нав'язувати бій, маючи можливість сейвити за наявними новими укриттями. Ну і під кінець нашого огляду випадкових подій подивимося на карту Хіммельсдорф. І, друзі, за моїми відчуттями, саме події на цій мапі є родзинкою цього ігрового нововведення. Дивлячись на масштабність та реалістичність цих подій, мені хочеться просто стоячи аплодувати розробникам гри.
І так, друзі, вам не почулося, саме подій у множині, адже на Хіммельсдорфі ми їх маємо не одну, як на решті мап, а одразу дві. І це щось неймовірно ефектне і вражаюче. І першим ділом ми подивимось на ось цю подію, яка відбувається на залізничних коліях в західній частині мапи. За моїми спостереженнями, саме ця частина Хіммельсдорфу майже не використовується гравцями, оскільки ця відкрита ділянка місцевості повністю прострілюється з обох сторін. Можливо, тепер це зміниться, адже, як можете бачити, потяг, що рухався у напрямку залізничного вокзалу, зазнає авіаційного удару парою винищувачів-бомбардувальників. Перша бомба відсікає задні 4 вагони, які сходять з рейок та перекидаються, утворюючи укриття для танків. При цьому зверніть увагу, як з перекинутих вагонів висипається вугілля, що додає ще більшої реалістичності події. Удар першої бомби з другого літака приходиться на середину залізничного складу, а друга бомба влучає безпосередньо перед локомотивом, що змушує і його зійти з рейок та перекинутись. Таким чином, знищений локомотив та перекинуті вагони утворюють на ділянці залізничних колій три повноцінних укриття, що має допомогти танкам обох команд більш безпечно перетинати відкриту місцевість та наблизитися до супротивника з меншим ризиком отримання шкоди. Маю сподівання, що ця подія, окрім своєї видовищності, дозволить урізноманітнити геймплей на цій доволі маленькій за розмірами мапі. Адже, по суті, нові об'єкти на цій ділянці можуть слугувати доволі надійним укриттям для будь-якого класу техніки. Ну і далі, друзі, навіть якщо ви не встигли вдосталь намилуватися видами залізничної трощі, то поспішіть перевести свій погляд до гори, оскільки саме тут вже починається друга подія, і вона, запевняю вас, справить на вас ще більше враження. Адже прямо над вами в небі з'являється найбільший за габаритами рухомий об'єкт у грі World of Tanks. Це просто величезний дирижабль, що рухається у східному напрямку під щільним вогнем ворожих винищувачів. Сам дирижабль має на борту зенітне озброєння, а тому не збирається здаватися на милість ворогу без бою і веде вогонь у відповідь. І ось, наче б здавалося, одну із таких дуелей він виграє та збиває один із ворожих винищувачів. Але ця перемога стає для нього піровою, оскільки льотчик з підбитого літака спрямовує своє палаюче повітряне судно точнісінько на самий дирижабль, який внаслідок цього зіткнення вибухає, розколюється на дві частини та стрімко падає на ділянці між замком та центральною площею. І це дійсно вражаюче видовище.
А тому давайте подивимось на цю подію ще з іншого ракурсу. Пам'ятаю, як перший раз потрапив на неї. Тоді абсолютно всі, і союзники, і противники забули про бій та завмерли, задравши гармати догори, спостерігали на останній політ цього велетня. До речі, ця подія не тільки виглядає ефектно, але й є доволі ефективною з точки зору урізноманітнення геймплею, оскільки уламки дирижаблю утворюють цілу купу укриттів як на самій центральній площі, так і на прилеглій до неї вулиці, так званому банані. Крім того, внаслідок руйнування частини замкової стіни, танки згори зможуть доволі безпечно спуститися вниз на банан та площу і стати справжньою несподіванкою для противників. І це вже перевірено на практиці. Ось такими, друзі, є ігрові нововведення в оновленні 1.23. І може ще раз повторюся, але мені особисто ці випадкові події прийшлися до вподоби. А якщо ж вам сподобалося це відео, то будь ласка, підтримайте його вподобайкою. Та ще в коментарях напишіть, яке ваше враження від цих новинок гри і яка з випадкових подій вам прийшлася до снаги найбільше. Якщо подобається мій контент, то підписуйтеся на цей канал. З вами ж був Танковий Митець, бережіть себе і обов'язково почуємось.